Вітаю, я Юлія Котурбаш, і це друга частина десятки репресованих українських слів, які знищила і замінила Росія. Я сподіваюся, ви переглянули першу частину. Якщо ні, то, будь ласка, після цієї перегляньте і дайте знати, чи вам до вподоби, чи продовжувати у тому ж дусі. Другу частину ми розпочинаємо із слова «вогкість», яку в совєтські часи змінили на вологість. Вогкість з зеленкуватими краплями так і висіла на них, писав Іван Якович Франко. І ще одне прекрасне слово, яке спокон віків наше, це слово «заграва. Воно було замінене на слово «сяйво». Край неба запалав червоною загравою, сходило сонце, писала Оксана Іваненко у «Тарасових шляхах». Ще одне красиве слово – це слово «мерзлина». Росіяни замінили його на «мерзлота». Ми маємо наше класне слово «мерзлина». Воно і звучить значно краще, чи не так? На третій день кинулися селяни шукати Катрю і знайшли її вже задубілу біля мерзлого сина, писав Панас Мирний. І ще одне слово – це слово «бережина». Воно було замінено на «берегова лінія». Бережина. Хлопець із споважнілим обличчям вертав додому. Він не пішов на міст, пішов бережиною, по вузенькій стежинці, що крутилися поміж надбережними лозами, писав Агатангел Кримський. В нього, між іншим, чудові твори. Якщо ви не знаєте даного письменника, прошу дуже ознайомитися, я переконана, вам сподобається. І неймовірні вірші. І останнє на сьогодні слово – це слово «мряковина», яке совєти замінили на туманність. Мряковина. Осіріле, лахмате від мряковини небо навалилося на землю, писала Ірина Вільде у творі «Повнолітні діти». Є величезний створений список репресованих слів, його можна подивитися у мережі інтернет. Якщо вам цікаво, я зроблю іще одну добірочку, а поки що вивчаємо і плекаємо нашу мову, тому що українська найрідніша, українська найкраща.